Як уже було згадано, катехизація – справа церкви, яка поширює по всьому світу благу звістку і прагне зробити більш глибоким долучення християнина до таїнств, сприяючи найповнішому осягненню таємниць Христа. Церква певною мірою усвідомлює, що за допомогою катехизації, так само як і за допомогою євангелізації, вона відповідає найнагальніші питання, які рано чи пізно постають перед кожною людиною протягом її життя. Від кого походить людина? Навіщо вона існує? Які її взаємини з Богом та невидимим світом? Як їй слід чинити, щоб досягти життєвої мети? Чому вона переживає страждання і смерть? Та в чому її надія? Катехизація дає відповідь на ці запитання словами Господа Бога. Мета катехитичної настанови – роз'яснити вчення, яке виникло не в результаті чиїхось особистих досліджень, а є істиною, переданою людству через Божественне Одкровення. Ось чому, несучи людям істину про спасіння, катехитична настанова повинна містити в собі чітко сформульовані основні питання, що народжуються в душі людини, і відомості про те, як сам Господь відповів на них у своєму откровенні, наділивши людину даром істини і життя, що перевершує найпотаємніші сподівання. Мета катехизації – подати незаперечні істини, що спираються на незаперечність откровення. Стосовно певного кола проблем, катехитичні настанови не повинні сіяти сумнівів і вносити плутанину. Вони покликані просвітлювати розум і зміцнювати його твердими переконаннями. Безумовно, відповіді, які дає катехизація, дозволяють людині лише заглянути в глибини таємниць Одкровення. Але й у цьому випадку дотик до таємниці несе світло людському розуму, хоча не всі темні місця прояснюються, хоч би як довго продовжувалося земне життя. Не все доступне нашому розуму, але й того, що ми здатні зрозуміти, достатньо, щоб пролити світло на основні істини і сенс життя. Дуже часто формулювання, прийняті в катехизмах, побудованих на низці питань і відповідей, найконкретнішим і наочним способом виявляють основну структуру катехитичного повчання, яку можна визначити як співбесіду людини з Господом Богом.
Це правда, що саме питання людини є богонатхненним і осяяне світлом божественної благодаті, а відповідь Господа виражена обмеженими і недосконалими словами людської мови. І все ж йдеться справді про суто людські питання, про питання, в які катехитична настанова приносить світло божественної премудрості. Це означає, що катехитична настанова, хоч і враховує людське підґрунтя розглянутих проблем, проте не обмежується роздумами суто людського характеру, не зводиться лише до міркувань філософських за своєю природою або передачі лише того, що вводить у проблематику одкровення. Катехитична настанова має певну мету – подати віруючим істини, явлені нам в одкровенні, і допомогти у сприйнятті цих істин. Причому їх не можна подавати в збідненому чи обмеженому вигляді. Катехитична настанова повинна враховувати можливості тих, для кого вона призначена, але не повинна приховувати або виключати будь-яку частину одкровення, яке Господь Бог побажав передати людям. Було б доречно нагадати тут сказане мною в апостольської настанові Катехезі Траденде на тему про нерозривну цілісність катехізації. Щоб данина його віри була досконалою, кожен учень Ісуса Христа має право отримати слово віри, повне і цілісне, у всій своїй гостроті та силі, воно не повинно бути ні понівечене, ні підроблене, ні збіднене. І якщо хтось порушує цілісність одкровення в якомусь його пункті, то тим самим він вихолощує саму катехізацію, ставлячи під загрозу ті плідні результати, яких може очікувати від катехитичного навчання сам Христос і громада Церкви. Іноді може статися, що євангельське вчення здасться важким для пояснення та сприйняття. У світі є безліч ідей, що суперечать євангельському вченню. Трапляються й такі люди, які відкрито опираються всьому тому, чого навчає церква. Той, хто візьме на себе працю катехізації, може, зіткнувшись із завзятим опором, піддатися спокусі відступити, відмовитися від думки передавати християнське вчення у всій його істинності та з усіма його життєвими вимогами, обмежившись лише окремими положеннями цього вчення, які легше сприймаються.
Саме тоді він повинен нагадати самому собі, що на нього покладено обов'язок передавати вчення, яке перевищує його розуміння в усіх відношеннях. Він повинен постаратися передати його в такому вигляді, як він сам його отримав. І перш за все йому необхідно пам'ятати, що, здійснюючи служіння катехета, він може розраховувати на Божу силу, за допомогою якої йому вдасться запалити інших своєю вірою. А під впливом благодаті Святого Духа його слово проникне в серця слухачів настільки, настільки воно відповідає тій істині, висловити яку воно покликане. Проблема катехізації – це проблема віри. Коли церква зароджувалась, хто міг припустити, що невелика група учнів Ісуса Христа візьме на себе працю евангелізації та катехізації всього людства? Але саме так і сталося. Християнське вчення від початку опанувало умами багатьох людей. Вплив вилитої тоді божественної благодаті тривав протягом цілих століть і відчувається донині. І тому катехізація, несучи дітям і дорослим непорушний дар віри,